Сьогодні у нас двадцять третє серпня, двадцятий рік. Ви бачите перед собою однорічний саджанець щепленого, ось місце щеплення капулюванням зимовим. Видно. Не знаю, чи на камері передасться зараз. Так сонце падає. Грецького горіха сорту Кочерженко. Придбаний він був на сайті Подільська розкіш. У Францішка В'ячеслава Станіславовича прийшов він біркований під формою чотири дріб дев'ятнадцять. Ось такий ось маленький саджанець. Восени був мною висаджений агроволокном, замотаний. Ось. Дав невеликий приріст. Я з нього дуже сильно знущаюсь, тому що на такому саджанці, щойно висадженому восени, я залишив все. Тут було одинадцять горіхів, уявіть собі. одинадцять, потім зменшилось до дев'яти, і зараз залишилось чотири ось таких маленьких горішка. Я вже думаю їх домучити, домучити <laughs> це деревце. Ось, але разом з цим яку стрілочку викинули, який гарний приріст дало разом з навантаженням. Думаю, він ще підросте, встигне задерев'яніти. Я ці горішки висію, подивлюся, що з них буде. Так як він тут сам по собі запилився. От. Ось такий ось горішок. І, можливо, і в мене в подальшому буде такий садівний матеріал і защіплений, і насінневий з цієї форми. Вона дуже скороплідна, низькоросла, але разом з тим гарно розвивається. Ось такий ось відеоогляд грецького горіха.